Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Шевченко Олексій Ігорович народився другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Пирятин. У дві тисячі другому — дві тисячі тринадцятому роках навчався у Пирятинському ліцеї. З дитинства займався спортом, тренувався у дитячо-юнацькій спортивній школі, де здобував перемоги на районних та обласних змаганнях. Після школи вступив до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, де здобув фах учителя фізичної культури. У дві тисячі сімнадцятому році був призваний на строкову військову службу, яку проходив у лавах Національної гвардії України. Під час проходження строкової служби за власним бажанням переведений на військову службу за контрактом. Після закінчення контракту у дві тисячі дев'ятнадцятому році звільнився та працював учителем фізичної культури у Пирятинській школі номер шість. З березня дві тисячі двадцятого по лютий дві тисячі двадцять першого року обіймав посаду головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради. У перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист батьківщини. Загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня та присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади. У двадцятисемирічного воїна залишилися батьки, дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!